На Вінниччині знову діє заборона на вилов риби. І це здебільшого на тих водоймах, де риба ховається в зимувальних ямах. Вже більше десяти штрафів рибоохоронний патруль склав на порушників. Зимувальна яма – це своєрідне місце сховку карася, окуня та товстолоба в холодну пору року. На річках вони знаходяться в найбільш глибоких місцях із уповільненою течією. І саме в цих заглибленнях риба стає легкою здобиччю для рибалок. Щоденно рибінспекція проводить рейди та слідкує за незаконним виловом окуня, судака чи щуки.
Ловити рибу в зимувальних ямах заборонено з першого листопада, бо саме в осінньо-зимовий період короп чи окунь стає вразливим. Вони збираються в зграї для безпечнішого зимування. Працівники рибоохоронного патруля щоденно проводять рейди та відслідковують дотримання правил заборони. Під час чергової перевірки виявили порушника.
Ловити якби можна чи не можна? Я просто не знав, що, що це зимувальна яма.
Інфор- Інформація всіх ЗМІ, телеграм-каналах кругом є тут. Значить, у вас документи при собі є?
На порушника працівники патруля складають адмінпротокол. Штраф коливається від п'ятдесяти гривень, а також рибалка має виплатити збитки за кожну виловлену рибину.
По місту Вінниці між перше це від села Стрижавка до об'їзного мосту і та нижче двохсот метрів від мосту в сторону водоканала, а також зимувальні ями між двома мостами, між переїздом на вулицю Київська та центральним мостом. Сам штраф від п'ятдесяти до ста сімдесяти гривень. А потім нараховуються вже збитки за кожну рибу, за кожну особину.
Зимувальні ями є практично на кожній водоймі. Та рибалити на річках, ставках та озерах можна лише вудками і сімома гачками. А от використовувати електровудки та сітки заборона на увесь рік. Заборона на вилов риби у зимувальних ямах триватиме до початку нерестового періоду дві тисячі двадцять п'ятого року. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.